Туристи в центрі Чернігова не загубляться. Про гостей подбала влада з бізнесменами. Щороку наше місто відвідує майже п'ятдесят тисяч мандрівників. Аби полегшити їм пошуки міських об'єктів, медіавидавець Ярослав Сухомлин спільно із командою столичних дизайнерів розробив проект туристичної навігації. Свої напрацювання креативний містянин презентував чиновникам на початку літа.
Это, конечно, неотъемлемый элемент э, любого туристического центра, а мы, если таким хотим быть, то в том числе она нам нужна. Она позволяет туристу чувствовать в городе себя комфортно, быстро находить необходимые объекты, быстро ориентироваться.
Втілювати ідею бізнесмена в життя владці зголосилися. Протягом трьох місяців працівники міськвиконкому вирішували питання з дозволами та іншою документацією. Щоб остаточно владнати усі проблеми, довелося обійти зо два десятки інстанцій. Тож тепер начальник міського управління туризму демонструє елементи, які доповнять центральну частину міста.
Наприклад, тут в сквері Попудренка буде декілька інформаційних вказівників, які е, зададуть напрям, наприклад, до Єлецького монастиря, до Чорної могили, до Дитинця, до П'ятницької церкви.
Вуличні вказівники – одна зі складових туристичної навігації. До Дня Чернігова їх мають встановити у дванадцятьох місцях. Стільки ж описових стендів з'явиться біля державних будівель.
Якщо готелі це Big Four, Five, ви вже знаєте. Це як приклад біля будинку філармонійного центру, це як єпархіальне братство. Тут буде фотографія, короткий опис будівлі і знову ж таки напрямки руху до Дитинця, наприклад, до Болдиних гір, зворотній напрям до Красної площі.
Останні в списку плани-контенти. Конструкція міститиме інформацію з картою, де вказуватиметься місцезнаходження людини. Їх розмістять на вокзалі, біля Макдональдсу та на початку алеї героїв. На двадцять сім елементів туристичної навігації витратять сто п'ятдесят тисяч гривень.
Або зараз, або в подальшому секторі в нас по системі кіосків поки що ніхто не працює.
Борис Атрощенко називає суму помірною.
Потрібно.
Крім вартості робіт з виготовлення та встановлення конструкцій, туди закладені витрати на проектно-кошторисну документацію та різноманітні експертизи.